Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють Православний календар на шосте серпня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас! шостого серпня православна Русь прославляє святих мучеників і страстотерпців руських, благовірних князів Бориса та Гліба у святому хрещенні Романа і Давида. Це перші руські святі, канонізовані як руською, так і Константинопольською церквами. Вони були молодшими синами святого рівноапостольного князя Володимира, народилися незадовго до хрещення Русі і були виховані в християнському благочесті. Ще за життя батька Борис отримав в уділ Ростов, а Гліб – Муром. Князь Володимир Хреститель дуже любив свого сина Бориса і саме його бачив своїм наступником завдяки великим талантам керівника та воєначальника у поєднанні з істинно християнським характером молодого князя. Натомість, коли у тисяча п'ятнадцятому році Володимир помер, великим князем київським оголосив себе його старший син Святополк. В той час Борис знаходився у військовому поході за наказом батька, і під його рукою перебувало усе столичне військо. Дружинники, люблячи свого керманича, вмовляли Бориса піти на Київ і зайняти великокнязівський престол, але він відмовився. «Не підійму руки на брата мого». Підіслані вбивці обірвали спочатку життя Бориса, а потому і Гліба, який так само відмовився від збройної кривавої боротьби за владу. Таким чином Борис і Гліб принесли своє життя в жертву основній християнській чесноті – любові, тим самим на довгі роки припинивши князівські міжусобиці. Ми попросили прокоментувати значення їхнього подвигу відомого історика та журналіста, кандидата історичних наук Дмитра Рибакова.
Якщо їм судилося померти від руки надісланих братом вбивць, то нехай це станеться малою кров'ю, лише, лише їхньою кров'ю, лише ціною їхньої крові. І оце сказання Бориса і Гліба, наскільки воно поширювалося в князівські родини, воно прищеплювало давньоруській еліті принципово новий етос, християнський етос, який радикально відрізнявся від того варязького, нормандського етосу, який побутував серед князів, коли померти варто було лише з мечем в руках, з окривавленим мечем, для того, щоб потрапити в Валгалу, здобути прихильність Одіна. Християнський Бог, Бог навпаки вимагав смирення, йому не потрібно було крові, тому якщо була можливість уникнути тієї зайвої крові, бодай ціною власного життя, це було саме по-християнськи, і вони були першими князями, які своїм прикладом проявили Начатки оцієї християнізації, яка починалася з гори, з давньоруської еліти, з князя Володимира, його синів, і таким чином через житіє Бориса і Гліба, написане Нестором Літописцем, поширювалися на Русі, прищеплювалися нові християнізовані еліті. В цьому їхнє значення як приклада миролюбства, як приклада невойовничості важко перебільшити.
Шановні брати і сестри, сьогодні ми просимо подарувати дитині надію на життя її матері, яка веде двобій з важкою хворобою. Для усіх небайдужих, що мають змогу допомогти на лікування, телефон Тетяни нуль шістдесят шість сто тридцять дев'ять двадцять п'ятдесят вісім. Повторюю, нуль шістдесят шість сто тридцять дев'ять двадцять п'ятдесят вісім. І пам'ятаймо слова Христа, що зробили одному з малих цих, мені зробили. нуль шістдесят шість сто тридцять дев'ять двадцять п'ятдесят вісім. Це був православний календар на шосте серпня. Хочу нагадати, що сьогодні ж ми звершимо пам'ять преподобного Полікарпа, архімандрита Києво-Печерського, який спочив у тисяча сто вісімдесят другому році. До того ж, цей день, з огляду на відповідні пам'яті святих, іменини святкують чоловіки на ім'я Іван та Миколай та жінки на ім'я Христина. Христос посеред нас!